Дорогі друзі, сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до чарівного куточка України – Херсонщини. Це дивовижне місце на півдні України. На території є найбільша пустеля в Європі, Олешківські піски, Станіславські гори, біосферний заповідник Асканія Нова, острів Джарилгач, річка Дніпро, моря Азовське та Чорне, які омивають територію Херсонської області.
Dear friends, today we invite you a journey to a magical corner of Ukraine, Kherson region. This amazing place in the south of Ukraine, on the territory where are the largest desert in Europe, Oleshkivsky Sands, Stanislavsky Mountains, the Askania Nova Biosphere Reserve, Dzherylhach Island, Dnipro River, the Azov and Black Sea border territory of Kherson region.
Херсонська область є однією з південних областей України, розташованою на узбережжі Чорного та Азовських морів. Херсон – обласний центр. Херсонська область складається з вісімнадцяти районів. Міста обласного підпорядкування: Скадовськ, Нова Каховка, Каховка, Берислав, Генічеськ та інші. Область відома своїми полями кавунів, помідорів, пшениці та фруктових садів. А ще херсонці люблять готувати та пригощати гостей.
Kherson region is one of the southern regions of Ukraine, located on the coast on the, the Black Sea and Azov Sea. Kherson is the regional center. Kherson re- region consists of eighteen districts. Cities of regional subordination: Skadovsk, Nova Kakhovka, Kakhovka, Berislav, Henichesk and others.
Ця страва має назву херсонські шулики.
Ця страва має назву рагу по-херсонськи.
Ця страва має назву херсонські вареники з вишнями.
Страва має назву чабанська шурпа по-херсонськи.
Наприклад, Рожеве озеро, острів Джарилгач, найбільший в Україні та Європі острів площею площею п'ятдесят шість кілометрів. Асканія Нова – один із найстаріших біосферних заповідників Європи. Та Олешківські піски – найбільша в Україні пустеля з унікальними дюнами та екосистемою.
Я би їхав з тобою в Америку, у Варшаву, Париж, на край світу, та дорога до лівого берегу так продовжує в серці боліти. Там Олешки мої з лісами, мої гори, затони й пристані розмішали мій біль зі сльозами на короткій, небаченій відстані. Не знаходить душа моя спокою, наші тут, а на тім вороги, розділились війною жорстокою, так і рідні колись береги. Там Каховки мої і Асканії, там Скадовські лазурні порти, полетів би пташинкою ранньою, бо зруйновані навіть мости. Я би їхав з тобою в Америку, у Варшаву, Париж, на край світу, та дорога до лівого берегу так продовжує в мене в серці жити. Краю мій, не журись, відвоюємо, цього дуже бажаємо всі ми. І Антонівський міст відбудуємо, і з'єднаємо правий з лівий, з лівим, десь присядем в Олешках у скверику, сонце промені кине привітні. Як же скучив я вже за цим берегом і за вами всіма, мої рідні.
Херсонщина, мій любий краю, перлину півдня я твою кохаю. Працюю, думаю, співаю, батьківську землю прославляю. Така велична й чарівна, вся в малахітах, як царівна, тобі пісні Дніпро співає, словами предків промовляє. Козацькі чайки там ходили, турецькі кораблі топили, там чумаки йшли по сіль, суворов військові в убій.
Земля зростила хліборобів, митців, спортсменів, виноробів, красунь херсонських, рибаків, всесвіті відомих моряків. Херсонщино, мій щедрий краю, в житті уклінно я благаю, святая хай шана збереже, красу твою і стереже.
Дніпрова Чайка, українська письменниця, Микола Куліш, український драматург, Олексій Шовкуненко, педагог і художник, Сергій Бондарчук, актор, Олексій Головко, футболіст та тренер, Віктор Коваленко, футболіст, Леонід Верещагін, фізик і хімік, Ігор Кондратюк, продюсер і ведучий, та знамениті естрадні співаки Макс Барських та Світлана Тарабарова.
Місто моє, моє місто Херсон, тобі любий квітів і палаців мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, тобі любий квітів і палаців мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Дорогі друзі, сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до чарівного куточка України – Тернопільщини.
Це край родючих чорноземів, неймовірних печер, дивовижних замків, один з найбільших музеїв під відкритим небом.
Тернопільська область розташована на західній частині Подільського плато і межує на півночі з Рівненською, на півдні з Чернівецькою, на південному заході з Івано-Франківською, на заході з Львівською, а на сході з Хмельницькою областями України.
Подивіться на герб і прапор Тернопільської області. Меч і ключ на гербі відображають історичну роль в захисті українських земель і Європи від нашестя завойовників із прадавніх часів. Три фортечні вежі символізують три історичні землі, з частин яких сформована сучасна Тернопільська область.
Тут найдовша на планеті гіпсова печера, підказка винахіднику рентгенівських променів та митців, стилі яких пізнає весь світ.
І ще одна річ, яку ви обов'язково почуєте про Тернопільщину, це кількість замків. Їх тут тридцять чотири, а було понад сто. І це не просто так. Ще з часів Галицько-Волинської держави була постійна загроза нападу монголо-татар.
Хочу занурити вас у давні події заснування Збаразького замку тисяча шістсот тридцять першого року у місті Збараж, що на Тернопільщині. На той час зі сторони поляків та татар наближалась страшна небезпека. Тож рішенням Христофора Збаразького стала перебудова дерев'яного замку за допомогою архітектора Генріха ван Пальєна.
Останнім часом на нас наближається все більше і більше небезпеки. Нам потрібен новий захист. Гадаю, нам потрібно перебудувати замок. Так, все вирішено, піду найму архітектора.
Князеві, ось що я вам пропоную.
Що ж, приймемося до роботи.
Цей замок оточено земляними валами, чотири бастіони та кути. Його укріплення зведені за особливою поліською бастіонною системою. Брами станівці та каземати були пристосовані до вогнепальної зброї.
Гарна робота, тепер це наша твердиня навіки.
У Тернопільській області знаходиться найдовша в Євразії печера – Оптимістична. Її довжина становить понад двісті двадцять кілометрів.
А також одне з семи природних чудес України – Дністровський каньйон. Також Тернопільщина відома Почаївською лаврою, чудотворною іконою Божої Матері у Зарваниці та Зарваницьким духовним центром.
Найперше хочу розказати про Івана Пулюя, видатного вченого, напрацювання якого було знаними оцінено в Європі. Він винайшов рентгенівський промінь ще за чотирнадцять років до Рентгена. Соломія Крушельницька за життя визнана найвидатнішою співачкою світу. Співати з Крушельницькою за одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Тіта Руфо і Федір Шаляпін.
Надзвичайно популярними в Тернопільській області є гаївки.
Гаївка – це традиційний весняний обрядовий танок і спів, який виконують на Тернопільщині під час Великодніх свят.
Кулінарія. Кулінарія Тернопільщини зберігає давні традиції, в яких поєднуються прості інгредієнти і глибокий смак. Основу складають страви з картоплі, капусти, пшона та борошна – усе, що давала земля. Популярними є шпундра, вареники з різними начинками, банош, печені пироги, крупники.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогі друзі, сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до величного, неймовірного куточка України – Дніпропетровщини. Це край, де творили свої славні подвиги українські козаки.
Герб символізує головну водну артерію Дніпропетровської області – річку Дніпро. Графічний малюнок відображає злиття двох річок – природньої, яка уособлює багатство краю, і рукотворної, яка символізує працьовитість, творчий потенціал дніпропетровців. На синьому полі щита дев'ять золотих восьмипроменевих зірок.
Територія Дніпропетровської області розташована в центральній і східній частинах України, у середній та нижній течії Дніпра. Утворена двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Сам Дніпро поділяє область майже на дві рівні частини. За площею Дніпропетровська область займає друге місце в Україні та межує з сімома областями – Полтавською, Харківською, Донецькою, Запорізькою, Херсонською, Миколаївською та Кіровоградською. Глибоку історію. Перші свідчення осілості людини на території сучасного міста належать до давньокам'яної доби – палеоліту. Близько двохсот тисяч років тому у глибокому яру поблизу Старих Кайдаків розташувався тимчасовий табір первісних мисливців. Саме тут виникла одна з перших у Європі демократичних республік, якою, по суті, була Запорізька Січ. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Січ була ліквідована за наказом Катерини Другої російськими військами.
В сучасній Дніпропетровській області зосереджені металургійна і оборонна промисловість. Область – один із світових центрів ракетно-космічного будування. Україна є п'ятою країною у світі за кількістю запущених у космос ракетоносіїв,
Але візитною карткою Дніпропетровщини є Петриківський розпис. Це декоративно-прикладне малярство України. Свою назву Петриківський розпис отримав від назви села Петриківка, заснованого тисяча сімсот сімдесят другого року на березі річки Чаплинка гетьманом Петром Калнишевським.
які мешкали на території сучасної Дніпропетровщини. Козацький куліш готували під час походів. Сьогодні куліш продовжують готувати на традиційних святах Дніпропетровщини.
Не менш популярною є запечена риба по-дніпровськи. Область розташована на берегах Дніпра, тому риба була завжди важливою частиною місцевої кухні. Для приготування цієї страви використовують щуку або судака, яких фарширують овочами та запікають у духовці. Фаршмак – страва з оселедця, є однією з найвідоміших на Дніпропетровщині.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях знали ворогів. Козацькому роду нема переводу, його слава знали всі. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Ей, козаки, долю золоту.
Вітаємо! Дев'ятий клас ознайомить вас із Кіровоградською областю.
Ми розглянемо загальні відомості, географічне положення, кухню, архітектуру, культуру, природні багатства та цікаві місця.
Розпочнемо нашу мандрівку Кіровоградською областю із загальних відомостей. Перше. Адміністративним центром є місто Кропивницький. Друге. Площа області двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів квадратних. Це становить трошки більше чотирьох відсотків від всієї території України. Населення близько одного мільйона осіб. Найбільші річки регіону – це Дніпро і Південний Буг. Основне заняття області – сільське господарство.
Кіровоградщина – справжня житниця України, відома своїми безкрайніми ланами та щедрими врожаями. Родючі чорноземи і сприятливий клімат створюють ідеальні умови для вирощування пшениці, кукурудзи, ячменю та жита. Завдяки сучасним технологіям та працьовитим аграріям область впевнено утримує лідерство в зерновому виробництві, роблячи вагомий внесок у продовольчу безпеку держави.
Почнімо із Золотоверхої Свято-Миколаївської церкви. Споруда має великий центральний купол, високі колони і карнизи.
Фортеця Святої Єлизавети є однією з найкращих збережених земляних укріплень України. Фортецю почали розробляти у тисяча сімсот п'ятдесят другому році. Саме у цій фортеці знаходилося командування під час російсько-турецької війни.
Велика хоральна синагога у місті Кропивницький побудована у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вона побудована у стилі дев'ятнадцятого століття із романтичним напрямком.
Пропонуємо до вашої уваги уривок пісні, що увійшла до збірок е, «Пісні Баби Єльки» та народних пісень Кіровоградщини «Ой там на горі».
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там Сиділа пара голубів.
І вічно відкриті світові. Це кулінарні традиції наших предків, узори на старовинних рушниках та сорочках, легенди, спогади про Голодомор.
Вишиванка Кропивницької області вирізняється стриманою кольоровою гамою, витонченими геометричними орнаментами, що відображають глибоку символіку степового краю. Традиційно для цього регіону використовували чорні, червоні та іноді сині нитки, що створювали візерунки у вигляді ромбів, кривульок і хрестиків, символів родючості, захисту та енергії життя. Зелений борщ. Цей борщ готують навесні з щавлем, кропивою, зеленою цибулею, іноді з додаванням варених яєць. На Кіровоградщині зелений борщ часто варять на домашньому бульйоні з курки, подаючи зі сметаною та чорним хлібом. Це одна з найулюбленіших весняних страв.
Вергуни – це смажене тісто, злегка хрустке зовні і м'яке всередині. На Кіровоградщині вергуни готують на великі родинні свята.
Сьогодні ми хочемо представити вам просту й смачну справу, страву Кіровоградської області, яку ми приготували власноруч. Це крученики. Принцип приготування
Моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Принцип приготування цієї страви дуже простий. Спочатку ми беремо сирі м'ясні відбивні і потім в них загортаємо начинку.
Краєвидами. Кіровоградщина багата на видатних людей, таких як Світлана Олексіївна, Марк Кропивницький, Іван Карпенко-Карий, Сергій Лазо, Олег Блохін, Олена Костевич.
Ну, моя дитино, я вже скінчив з твоїм женихом. Сьогодні заручини, а на Тройці й весілля.
Не любите ви мене, ви пихаєте з дому.
Я тебе не люблю? Господи, душу свою готов тобі віддай. Для кого я побиваюся, не для вас? Послухай мене, доню моя, краще білий хліб, ніж чорний, краще пан, ніж хам.
Ох, тату, тату, якби ви знали, як мені тяжко. Щоб не злить батька, я тим часом покірствую. А чого не говорю женихові, то нехай тільки слуха. Як і після того не очепиться, то піду вже на очі, нехай хоч б'ють, хоч ріжуть, однаково.
Вже одягся, ну жених, а яка у нього червона жилетка шикарна.
Виходь, виходь скорій. Може, сам оцураєшся, коли почуєш, як я тебе поважаю.
Доброго утра, Марина Мартиновна! Як спалось, почувалось?
Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, і лягли важко, і встали тяжко.
Зразу збрила. О, яка ви гостра і строга.
А ви вишиваєте?
Ні, я не вмію, так сидю. Батько звелів на вас піджидать за п'ятцями, щоб ви подумали, що я баришня.
А хіба ви не баришня?
Не знаю, як вам здається, я проста дівчина, мужичка, нічого не вмію. Я вмію жать у полі, громадить, мазать, корів доїть, свиней годувати. Подивіться, які у мене руки.
І раз прекрасно. А як вийдете за мене заміж, знайдеться вам другая работа, более благородная, і руки побіліють.
Я за вас не хочу заміж, я вас не люблю.
Ну, як поженимося, тоді полюбите. Ви від мене потаєте.
А чого я буду таять? Я не сніг.
Ну, розтопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
Остроумно. Одним словом, полюбите мене, ручаюсь.
О ні, ви мені противні.
Це навіть обидно, ибо я всі- всегда подобався женщинам. Чому ж у вас такая злость против меня?
Я вас не люблю і прямо вам кажу, а ви таки лізете у вічі. Ось через це ви мені противні.
Нет, нет, ну це ви шуткуєте. Це ви кажете по той простой причине, що мало знаєте мене. А от вийдете за мене заміж, присмотритесь, опробуєте, як пишеться в журналах, другое скажете. А тепер заключим наш разговор поцелуем, як жених и невеста. Позвольте.
Цього ніколи не буде. Мені лише оливу з мухами випить, ніж вас поцілувати. Я люблю давно другого, чуєте? Люблю другого, йому слово подала. І не розлучить нас ніхто, хіба могила. А за вас я тоді вийду заміж, як у Спасівку соловейко заспіває. А тепер прощавайте.
Добрий день, я Діма Комаров, і сьогодні разом з вами я досліджу Волинь, адміністративним центром якої є місто Луцьк. Волинь межує з Білоруссю та Польщею.
Чудовий кадр, закінчуй, йдемо далі.
Вона славиться не тільки Шацькими озерами, головним з яких є озеро Світязь, а й безкрайніми лісами та пишними луками.
На вулиці скрипка грає, нас вимовляє, мене мати не пускає на вулицю погулять. Пустиш мене, моя мати, на вулицю погуляти, на вулицю погуляти, з парубками жартувати.
Доброго дня! А куди ви так поспішаєте?
До людей запізнююся. Сьогодні ж водіння куста.
А що таке водіння куста?
Водіння куста – це обряд, що проводиться на п'ятдесятий день після Великодня. Для нього обирається найгарніша дівчина, що у супроводі хору ходить по хаткам і роздає гілочки з куста, які потім зберігаються цілий рік.
Погуляти, на вулицю поглядати, з парубками жартувати. На вулиці
У вас дуже гарне вбрання, теж не той обряд?
Так, то, то мої бабусі використовували наш волинський мед імітування тканинного рисунку.
Дуже цікаво, успіхів вам.
От зараз було б просто чудово. Зараз зніму тебе окремо. Що там далі по сценарію? О, історичні пам'ятки. Як будеш готовий, починай.
Подивіться на ці зрубні хатки, правда чудові? Вони збудовані в особливому стилі, що притаманний Поліссю. Зрубні хатки будують із соснових або дубових колод. Стіни ставлять на кам'яний або дерев'яний фундамент. Після цього конопатять вікна, двері, щілини. Утеплюють мохом або джутом і облаштовують інтер'єр. А що ви тут таке смачне їсте?
Це пончик з чорницею. Нещодавно на Волині розпочався сезон чорниці, але й пончиків також. Чорничні пончики стали на Волині справжньою сенсацією, тому щорічно тут влаштовують е, фестивалі, присвячені їм. Щорічно сюди з'їжджаються люди не лише з усієї України, а й з усієї Європи.
Цікаво. Пані, а куди ви так поспішаєте?
Та ми недалеко ягоди збирали, сезон чорниці все ж таки.
І що ви то все вручну збираєте? Це ж, мабуть, дуже тяжко.
Ну, звісно, все вручну, любчику. Ми навіть співаємо ягодам, щоб злі духи не підходили, а наступний врожай був ще краще.
То може пригостите мене чимось черничним?
Обов'язково пригостимо і вас, і всіх наших гостей нашим напоєм хамула.
Пригощайтеся!